Доброго ранку, рідний мій дім. Доброго ранку дорослим усім. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку діткам прекрасним. Привіт, малята! Мене звати Оленка, і це будинок, в якому я мешкаю. Подивіться та скажіть, який він? Будинок маленький, одноповерховий, красивий. А що є у будинку? У одноповерховому будинку є вікна, двері, стіни, димар та ганок. Я так люблю цей будинок, але найближчим часом ми будемо переїжджати в новий будинок. Ось він. Це багатоповерховий будинок. Він високий, гарний та у ньому багато поверхів. А ще ми можемо назвати цей будинок багатоповерхівка. Подивіться та скажіть, що є у багатоповерховому будинку. У багатоповерховому будинку є вікна, дах, двері, стіни та під'їзд.
Давайте порівняємо два будиночка нашої дівчинки Оленки. Це багатоповерховий будинок, а це одноповерховий будинок. Багатоповерховий будинок високий, а одноповерховий низький. В одноповерховому будинку мало вікон, а в багатоповерховому багато. У багатоповерховому будинку під'їзд, а в одноповерховому ганок. Малята, а хто ж будує різноманітні будинки? Так, будівельники, але кожен будівельник виконує свою роботу. Кладе цеглу на будівництві муляр. Повторіть, дітки, муляр.
Виготовляє двері тесляр. Повторіть, дітки, тесляр. На будівництві встановлює двері скляр. Повторіть, дітки, скляр. Залізні вироби виготовляє на виробництві коваль. Повторимо разом. Коваль. Молодці, дітки! Сьогодні ми з вами дізнались, які бувають будинки одноповерхові та багатоповерхові. Також поговорили про тих, хто працює на будівництві. Це муляр, тесляр, скляр, коваль. Дякую вам, дітки, за увагу. До нових зустрічей!